Угорщина хоче забрати Закарпаття, зрозуміло, вже давно. І ми могли довго бавитися в цю якусь міжнародну гру, особливо до 2022 року, до повномасштабки, але те, що хоче Угорщина, це нашу територію. І знаків було по цьому просто дуже багато. В лютому 22-му році Угорщина перемістила свої війська до кордону з Україною. Привід нібито, щоб реагувати на потенційні гуманітарні завдання. От, типу ж там ж велика війна, люди будуть відходити, переходити, і треба буде зреагувати на великий наплив біженців. Потім у 23-му році включилися різні експерти, які почали розказувати, що це все потрібно, що в будь-який необхідний момент угорські сили безпеки і оборони, як вони їх там називають так само, зможуть зреагувати на ситуацію. А ще більш цікаво, що навіть в угорському парламенті пролунала фраза про те, що дійсно Угорщина зацікавлена у тому, аби забрати собі Закарпаття. Чому? А тому, що нібито Закарпаття до 920 року входило в територію держави Угорщина. І, відповідно, це цікавить мадярів, якщо вони, типу, сказали умову, якщо внаслідок російської агресії відбудеться перерозподіл України як держава. І на це все вказували просто низка моментів. Етнічна присутність, 100-150 тисяч угорців, які на території Закарпаття проживають. За ці всі роки що робила Угорщина? Інвестовувала кошти в соціалку, школи, садочки, інфраструктура під університети, підтримувала бізнес. Без повернення вони інвестували від 10 до 30 тисяч євро в бізнес, який мав би мати прихильність до Угорщини. А про подвійне громадянство і зась говорити. Воно, напевно, на Закарпатті одне з найбільших по відсотку в Україні серед усіх інших регіонів. Чим це все нам якби загрожує? Загрожує дійсно спробою інтервенції при певних обставинах на території Закарпаття. Але що цьому передувало? Передувало те, що 30 років ніхто з центральної влади нормально Закарпаттям не займався. Цей регіон, цей весь час перебував під впливом певних кланів. Перший – це клан Віктора Балоги, який є любим другом екс-президента Віктора Ющенка і який за його часів дуже сильно піднявся і зафіксував себе як король Закарпаття. У 2005-му він очолював Закарпатську ОДА, потім очолював, мав високі посади в центральних органах влади. Він знайшов себе у співпраці з закарпатським авторитетом Ланьо, Михайлом Ланьо.
по прізвищу Блюм, який контролює і контролював, точніше, весь контрабанду на території Закарпаття і на кордоні з Угорщиною. До чого це призвело? А що в 2015 році була остання спроба його якби посунути з цих моментів, і ми нагадаємо, це була перестрілка з правим сектором, якщо пам'ятаєте 2015 рік, і тоді Блюм дуже сильно затвердився. З 2020 року Блюм навіть очолював Мукачівську райраду, в той час, коли син Віктора Балоги Андрій Балога керував і був мером Мукачева. Проте в 2024 році їх було затримано за оборудки і за незаконну передачу під їхні, до них дотичних, до їхнього кола структури великої території земельних ділянок. В цей порядок, чому я на початку сказав таку компліментарну фразу про нашу владу? А це до того, що дійсно з 21-го року, коли Закарпаття очолив колишній керівник спецпідрозділу СБУ Віктор Микита, він почав наводити там порядок. І результатом є того, що є серйозне посилення авторитету центральної влади в регіоні, є серйозне посилення правоохоронців в регіоні після 2 років роботи Колі Тіщенка, да, який працював по Закарпаттю. Віктор Микита все налагодив, і результатом того це стало затримання Балоги молодшого і Блюма Михайла Ланя. Відповідно, пізніше Микита перейшов на посаду заступника Єрмака в Офіс президента по регіональній політиці, замінивши Кирила Тимошенка, який за свій час там набув можливості кататися на Тахої і телеграм-канал свій розвинув. Чому, ви скажете, тут зацікавлена Угорщина? А в тому, що вона цим користувалася, цим безпреділом в регіоні і можливістю заходити. Тому ось така ситуація на Закарпатті. Ось вам фото президента Угорщини, який з прапором Великої Угорщини, до якої приєднане Закарпаття, бігав і фігурував під час чемпіонату світу в Катарі. Проблематика серйозна, і це тільки початок. На сьогодні можемо сказати, що ми наводимо і починаємо наводити суттєвий лад в регіоні, і ми це продовжуємо робити. Дякую вам, це Третя світова. Не забудьте на нас підписатися.